Всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Це якщо нове відео на мій канал, і та я тут заново з тому бамбуковому лісі. Тож мене вбили. Та я вернула дванадцять днів, які я прожила. Я реально трохи більше проживала днів, ніж мене було прожитих тут. Бути би залізка бажано. Щоби... Так, я оцелотів вже вбивала. Хіба ні? Ну, пробач, оцелотик. Ну, треба було так зробити. Отак шкода. Ну, що я тут не маю? десять заліза. Чого я туплю? Я ж можу зараз їх, їх просто переплавити. Зараз цим і займуся. Отут просто ідеальне місце. Зараз скрафчу собі пічку. Мені якраз на неї хватає. Зараз буде можна. Будуть можна і переплавити. Залізко, треба тільки лише три переплавити. Так що, а що ти тут не горів і, і не страдав? Ну, от я тебе вб'ю. Тут є глина. Так. Мілосок. О, тут можна і добути глини. Чи має цей мод на ті? Та має, значить тепер можна і глинки собі добути. Я не зможу довго на суші пробувати. Тому що я риба. А риби, як відомо, довго на суші не, не проживають. І одразу нуркувати. Я тут хочу звідти подобувати якнайбільше глини. Щоб могти дверця зробити. І собі зробити якийсь домик колись. Вугіллячку вже знайшла ще одну. Я не знаю, навіщо мені стільки того вугілля взагалі. Серйозно. Мене, мене не так стати і скільки. Так, а ну стій. О, одразу треба.
Тепер можна вже стати кимось іншим. Хоча хочу подивитися, скільки я добула глини. Ні, двадцять вісім штук це замало. А ще більше. Тут не знаю, ось так. Тут на мінімум. Ось так мінімум. А максимум не знаю скільки. Я забрала. От тут є ще більше глини. Дуже глина саме завжди найбільше. Дуже саме найбільше завжди глини іменно знизу. О, і маю вісім штук, це, це вже непоганий результат. Та це якщо буде буде ще п'ятнадцята серія, то можливо сто днів з мобів і не тільки. Та куди ви всі одразу наверх пливете? Ну, ось так туди потягнув, я, я не розумію, моя глина. Мені серйозно за рибу предлагають, блін, на сушу виходити. Серйозно, я може не хочу на сушу виходити, бо, бо я можу так померти. Бо мені цей майн не дасть нормально розвитися, ну серйозно. А я вже так і вісім глини. То можна застати кимось іншим. Тож мені вже переплавилося все моє залізко. Тепер можна, хопа. Маю і вже глинку. Треба вже скрафтити своє перше ще кайло нове. І правильно хоча б ще залізний меч. Ну що, забився інвентар? Ви серйозно? Та він реально трохи так забився. Я відкладу наразі ті смолоскипи. Тепер можна і добути пічку, щоб її далі підібрати. Все, я, я нічого не забула, все є. І тепер можна вже і, ли, і летіти. Тут ще... Опа, чи що? А тут є ще глина.
Можна і на пошуки села відправлятися. Правда, я попереджаю, я і маю ограничений час. Так що, так що не вийде зробити все в одному відео. За це пробачте. Я кавунів немає, а немає кавуни. Добре, то ще добуду трохи, щоб мати більше ще їжі на запас. То що кавун це саме найліпше. Що вони толком і не зовсім навіть і ситні. Дуже їх випадає по кілька штук. Рахуйте, скоро стак буде. Не знаю, що не всі підберуться. Я знаю, що не всі під, підберуться. Щось відкладу, так ті стріли мені пригодяться. Це все для дому. Так, мотишку. Так, ну наразі не знаю, відкладу тріску. Щоб, під, щоб підібрати ще один. І я це все освітлюю за допомогою свого смолоскипу. Ніби вибратися якось без тих джунглів дурацьких. О, вибралася вже хіба. Надіюсь, що це відео мені вдасться зробити. І його сьогодні викласти на YouTube. Відео сьогодні обов'язково вийде. Я вам обіцяю і дотримую слова. І вибачте, що так пізно виходить. Оце я зараз дивилась фільм. Фільми. Деякі. Я думаю, що ви здогадуватиметеся. Я думаю, що ви здогадуватесь. Я думаю, що ви почнете здогадуватись, коли, коли я знімлю відео про як приборкати дракона. То, власне, як тут є такі мультики, тоді я його дивилася. Це обов'язково. Щоб мати багато рівнів на зачари на майбутнє. О, лама є. Є лама. Для того, щоб я могла плюватися, для того придеться трохи інвентар очистити. І все це перекласти ось сюди. І ті одинадцять глини ті самі. Трохи залізка. Не знаю, ну, залізний меч треба весь поламаний кайло, доламаю його. Вже тільки стану. Кимсь, ну не знаю, кого хп трохи. Хоча б то чуть-чуть та багато. Ну, сказати я точно не зможу. Втім, прийти за звичайного. А ні. Трохи таки ставати кимсь іншим. О, це, тому що вони не замітили раніше времени ті ж самі зомбяки, коротше, злі монстри.
Вже де лами? Де лами? Лама не знесе одразу з одного вистрілу, бо у попугайчика мало хп. А я, а я за попугайчика, і здесь мої єдині літаючі тварини. Опить. Щось освітлюю. Надіюсь, що я ж не все, що забруднила в моєму інвентарю. Ну все, тут десь я свинку чула. Є свинка, але де? Що ви мені предлагаєте знову ставати попугаєм? Що ту ламу з... Ой, я перше село знайшла! Перше село спустя стільки пригод. Ура! Перше село. Нема нічого в тих бочках. Моє перше село. Мене вже привітати. Моє перше село знайдено, до речі, вже. Мені треба стати кимось іншим. О, корова, бо в мене твоє хп більше, хоча б, ну, а, чуть-чуть. Цікаво, чи тут вообще не, не поливають? Нічого? Тоді що за баг був? Ось знову. Що, типу, траву? Та я тут траву типу їм. Ну, буде вже поуважніше. Тут є пастка. Блін, я сюди не влажу. Ось треба буде. Ось треба було. Тут, та я так знаю, що тут буде скриня. Сто процентів. Та в мене вже процентів мало. Треба свої закрити дівчата. Що я це все змітаю ніби ту маленьку траву. Пиє, так сказати, як за коровочку. Воно треба тільки побити, тому що тут може скоро завершиться нападіння, чи як це говориться. Всі жителі по домам заховалися.
Селянів майже нема. Тут може бути ще одний. О, мішечок є. Мені він не потрібний. Чи треба все-таки ж хліб лишити? Ну, чуть-чуть то треба. Що? Ладно. Це ті, це ті трави таки лишають. Чо? Ладно. Один не спить. Окей. Я можу взяти кимсь, щоб, щоб допомогти тим жителям. Блін. Треба перекусити. Поповнити, а тут ще й цей малий зомбі. Я маю якісь блоки? Маю. Тоді можу їх використати, щоб бити того зомбяка малого. Так ті зомбі не, не дадуть спокою жителям. Тут ще ззаду ще бачила вон двойка. Получай. Ти також получай. Ага. Я вже маю вже. Я, я помагаю селі. Я за добро. Я не стою тут злими монстрами. Я ними стану, ну тоді мені від голема. Хана. Голем мене просто підкинуть і я помру. Помирати не дуже якби хочеться, коли тебе він вже стільки вже прожив днів. О, тут є ендерменське око. Ну, мені треба відкрити це все. Перше ендерменське око. Добре, я зараз до вас верну. Зараз я вже вернулася. Мені треба зараз знову десь стати тим самим попугаєм. Тут має пару виборів. Попугая. Що тут робить один з домів? О, ну все освітити докладно. Тут не живуть якісь жителі. Тут не живуть селяни. Це хіба цей свинарник.
Це свині охорони, значить, це ніякий не домик. Тут житель один робить. Давай пі, давай пі, піднімайся. Тікай, бо, бо тут зомбі. Давай, тікай, житель. Треба селянів захищати. Якщо вони сюди впадуть, і тут зомбяки з'їдять. Добре, я це мушу забудувати. Тут гігантський каньйонище. Сюди одна вода за- залетіла. Чого це і так дивно думають? Чому він не просто по воді не підніметься? Серйозно. Як мені це сюди збудувати, цей гігантський каньйон? Так, скелетрон підстрілити. Попадусь на око, на око тому самому. Бляха, блін, скелет. Я ж попадусь на око тому самому голему, тоді він мене просто підкинеть високо-високо і мені все. Хана. Що така мала деревенька? Що вже залутала вже за, за пару хвилин? Чому вона така мала? Треба буде інакше що шукати. Добре, прощавайте, селяни. Я на пошуки інакших островів. Хоча якийсь, якийсь острів бачу навіть портал в ад. Оце вже друге діло. Правда, він, правда, він довго прогружається. Давайте тепер тут треба десь знайти скриньку. Бачу портал. Бачу портал. Вже скоро вже не буде темно. Так, скільки блоки. Треба їх зламати. Тут моє кайло доломане. Все, зламалося. Тепер можна і це підібрати. Так, а лаву треба закрити, щоб ліс не згорів. А! Фух. Все ліс, все лісу хана. Чуть не померла. Це було близько.
Дуже близько. Прямо дуже близько. Ну ні, не маленькі нафіга. Тут вони є ще знизу ще якісь ще домики. Добре, пробачте, я, я недооцінила. Тут у нас працює цей. Як його там називають? Учений? Учений. Чому я ламаю все, коли, коли, коли заступаю? І ще один домик. Такий невеличкий. А що тут? Що? Да хочеш, котику? А, ось що ти від нас. Я тебе хочу вбити. Побач. Я, я серйозно. Я, ось, ось мінус цього моду на, на перетворення мобів. Це тобі ще бета-версія. Скоро все погорить. Я краще звідси лечу, бо я не хочу, блін, знову поджегтися. Я не хочу знову помирати. Щоб заново шукати це село, це все. Може, вдасться знайти пустин, пустинний храм, щоб його залутати. Здіваєтесь, тут, тут, тут одна пустиня по островам розділена, серйозно. О, кораловий риф. Мені риб не шкода вбивати. А ось, звичайно, таких тваринок шкода. Добре, заходжу. О. Я десь бачила кораловий риф. Ось. Це називається кораловий риф. Та я не, не зможу вилізти за цього втопленика звідси, поки не буде ночі. Я можу вже попри... просто по приколу прописати ніч, але я довго не буду робити. Чого ж самі вже дочекатись до ночі? У мене, у мене тут повні Х П, то як звичайного ігрока, я поняла? Я більш не винуркаюся наружу. І ще тут познаходити різних рибок. Короче, ну, лапки. О, бачу першу рибку. Можна стати кимсь іншим, який не згорить на сонці. Опа. Це можна щось скласти, щоб скласти оці листочки. І цю рибу ще складу. Мені здається, чи це... Ви здіваєтесь, скільки я... І скільки я тих сел буду знаходити? Ще одне село. З ще одним големом. Офігеть. І, і тут і верблюд. Хе-хе.
Тут є верблюд. Це я розумію. Так, кролики. Це мене знаєте їх. Коти бувають кроликів. Якщо я стану кроликом, то мені хана від, від кота. Ти який дім придуманий. Що там в нас? Є багато глини. Yes! Yes! Сюда! Можна нарешті собі зробити двері власні. Так, треба все повідкладати, пофігу. То є. Так, відкласти. Відкласти. Відкласти ті, ті саженці. Це сюди. Тепер можна. Хе-хе. О, це мені треба. Який би ви вибрали? Ну, ну я, ну, я вибираю оцей во. Від дверей. Отак іще. Більше. З цього можна. Тепер з цього можна зробити ще одні такі дверцята. Я маю тепер такі двері. Можна будь-де поставити. Так, це я краще заберу з собою. Добре, що в мене є ще містечко в інвентарі. Вбиваю цю штукенцію. Папа селяни, мені це пригодиться. Бо мені лінь самі це крафтити. Потім довернусь і їм нове скрафчу, коли знайду їхнє село знову ж. Хоча селянам хіба пофігу на те, що їх об обкрадають. Мені так здається. Селянам просто пофіг. Щоб блін, їх обкрав якийсь попугайчик. Ми зразу собі спампойнт. То є ті самі коровки. Значить, у нас домик фермера. Тут у нас вхід цей дім. А тут житель фермер забув. Так, почекай, чим ти торгуєш? Понятно, свекла на, на ізумруди. Ну, наче буряк. На ізумруди. А це що таке за такий цікавий узорчик? Якщо я знайшла село, значить десь і неподалік може бути храм. Цей сам неповторимий пустинний храм. Я його знайду в наступній серії, а наразі я закінчу відос в тій, тій деревеньці. Невеличкий такий, більш-менш.
Невеликий і не маленький. Стоп. Кузниця? А я тут вже була. Тут там велику я скінчу. Всім папа, з вами був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це якщо нове відео на мій канал вже буде. І я тримаю вже багатьох мобів. Мені придеться їх заново добувати. Так що всім па-па!